В час харчування щурів поміщали в закритий скляний ящик, єдиним виходом з якого був тунель в сусідній резервуар, наповнений водою до половини. І вже на стінці цього резервуару була закріплена годівниця з їжею. Там можна було взяти їжу, але щоб її з'їсти, потрібна була тверда поверхня. Тобто з їжею треба було обов'язково повернутися назад. А щоб до неї дістатися, потрібно було пірнути в воду і трошки поплавати. Процедура не смертельна для щура, але й не з приємних. Особливо плавати ніхто з них не хотів. Але ж їсти то хочеться. Деякі щури почали пірнати, брати їжу і повертатися з нею. І тут почалося найцікавіше. З шести щурів пірнало лише четверо. Двоє інших вирішили жити за рахунок інших і просто відбирати в них їжу. І це вдавалося з усіма, крім одного плавця. Це був щур з великої літери. Він ні на кого не тиснув, не подавляв нічию волю, нікого не посилав замість себе.